Привіт, я посол Іон Ботнару.
Hi, I'm Ambassador Ion Botnaru.
Протягом двох десятиліть моєї роботи в Організації Об'єднаних Націй я на власні очі бачив, як міжнародне співтовариство робило все можливе, щоб зупинити війни.
During the two decades of my work at the United Nations, I saw firsthand how the international community did its best to stop wars. Ukraine's courageous soldiers fight the aggressor day and night.
Мужні воїни України дні і ночі борються з агресором.
Thousands have lost their lives.
Тисячі людей втратили життя. Ці поранені налічують сотні тисяч.
Those wounded run into hundreds of thousands.
Всі вони потребують лікування та психологічного відновлення.
They all need to be healed and psychologically recuperated. I've joined the Aid Ukraine Foundation, established a short while ago, because of their noble mission to help numerous war victims in Ukraine.
Я приєднався до нещодавно створеного фонду «Допоможи Україні», благородна місія якого – допомогти численним жертвам війни в Україні.
Our strong desire is that they return to normalcy, start to lead a full-fledged life again.
Наше велике бажання полягає в тому, щоб вони повернулися до нормального стану, знову почали жити повноцінним життям і, коли мир повернеться в Україну, щоб активно брати участь у відбудові своєї суверенної, незалежної та демократичної країни.
And as peace is brought back to Ukraine, they will actively participate in the rebuilding of their sovereign, independent, and democratic country. Please help us help the wounded heroes.
Будь ласка, допоможіть нам допомогти пораненим героям.
Thank you.
Дякую.